Файно, йдеме, йдеме, говоримо лемки.
Ну,
не так, ну, а я де? А ти чим будеш їхати?
Я зараз таксі візьму.
Так, ну почекай, та почекай, не став. Черне.
Який ви принт хочете?
Ви будете тут, а я на
той такий, як там, чи їх є два. Вони двоє з хусток лемківських.
Пані Ірина, вам даю мікрофона. Так, я зараз тих лемків, котрі сидять там, як слупи.
Наїлися пирогів.
З квіточками потім ще треба буде крапочки доробити. А цей такий самодостатній. Він іде в парі ось з цим червоним.
На лемківську вибійку.
Ні, то це йде, але вони два йдуть. Вони обабіч, отак. Можемо просто оцю.
Ні, просто
Воно буде гарно, ось там є автентична така.
Ні, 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 не, ото не лекало, а як то називається? Штамп. Штамп. То є, називається штамп, і робила пані Ірина тот штамп з нашої традиційної хустки.
В залежності, яка коса. Це нам більше робить отакий,
Українська лемківська вибійка. То є малювання по тканині. Наше прадавнє малювання. Пані Ірина ма ту правдиве.
Фарба мала бути. То брали сажу. Якщо червону, брали комашки.
Горіла лемка, горіла,
Але кольори були такі.
Дівчина під ньом сиділа, іскорки на ньому падали, а хлопці за ньом плакали. Іскорки на ньому падали, ай покидаємо плакали.
Отак говорити. Отак, отак, хвилі. Дуже відстань далека.
Бабці самі самостійно робили собі тканини домоткані з льону чи то з коноплі. Зараз ми беремо переважно льон, бо коноплі наші українські, ну, на жаль, зараз не можуть виробляти, тому підходить будь-яка натуральна тканина. Беремо, виготовляємо штамп. Його виготовляють в різні способи. Зокрема, можна наносити рисунок олівцем по дереву, чи то липа, чи то груша, давні такі, як колись використовували. В деяких джерелах пишуть, що горіх використовували, але я думаю, деяке дерево росло, яке було придатне для ікон, для різьби, відповідно, використовували в штампах. Малювали олівцем простим, вирізали і мали штамп. Переважно такою вибійкою займалися, як думаєте, яка національність, яка живе серед усіх етносів? Євреї. Так от, як вони діяли? Вони мали свої майстерні, до них приходили жінки своїм домотканим полотном. В них були розвішані їхні штампи, зразки тканин з набивкою. Жінка приходила, вибирала, залишала тканину і йшла. Були інші варіанти. Вони збиралися, збирали свої штампи, фарби, їхали в село, до якогось крамара заходили і пускали інформацію по всьому селу, що приїхали вибійники. І всі жінки брали тканину і йшли. Сорочки собі вишили, а спідниці не можуть бути такі, треба оздобити їх гарно. І ще третій варіант, коли були такі великі ринки, йшли на ринок. Жінки брали з собою тканину. На вході були ті, що займалися вибійкою, ще називають мальованка, димка, є різні назви. Їхала до лемків, відповідно, я вже почала робити лемківські принти. Ми розібрали, наприклад, якусь частинку взяли і сучасні елементи. Можна один елемент, можна спереді, крапинку ззаді. Тобто тут дівчата, які кмітливі, вони прийшли раніше і вже дуже гарно повправлялись у вибійці, і годі було їх відірвати. Вони навіть дехто не йшли танцювати.
Зав'язали
Можете прати при температурі 30 градусів. Відноситись до цих виробів треба бережно, так як до вишивки, до якихось дорогих речей. Тобто її вручну терти, ну, ви розумієте, не потрібно.
Парта це є
Ось так. Тому запрошую до